Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже і не для початківців. Сьогодні прибув до кузні, горно в мене вже горить, вже навіть там кусок металу гріється. Це буде стоячка на камінний набор, тому що в мене вже нічого не залишилось на базарі. О. І так, приходиш, возиш, возиш, ставиш, ставиш вироби. Питають, підуть, а потім якось буває так в один день, в один-два дні продається все. Так що от так, сьогодні я буду робити деталі на камінний набор, деталі для мангалу. А, вже ящик я зробив на мангал, такий важкележний, з шістерки. Бо той, що в попередніх відео, то було під замовлення забрали, а цей ящик ще більший, на п'ять сантиметрів він длінший. Ну так, так розстройка металу пішла, щоб не відкидати відходи, то вийшло сімсот п'ятдесят длина, чотириста на двісті. О. Ну от, пороблю сьогодні деталі, а завтра вроді сонячна погода і буду тоді збирати все докупи. Так, заготовка прогрілась, треба працювати швидко, бо уголь горить швидко.
Звісно, довго витягувати. Довго витягувати з болванки. Був би квадратик, то чуть-чуть підтягнув, да завернув, да і все. Ну виходу немає. Де я його зараз візьму? На металобазу їхати. За цим шматком теж. От. Тоже не вихід. О. Прийдеться шампур тягнути із такої болванки сорокової. Ух, жарко. Ой. Жарко, на дворі потепліло. О, це не зима, що почуваєшся в кузні дуже добре. От потеплішало, дуже жарко. А літом тут буде пекло, звісно. Що на дворі буде жара, що коло горна. Дуже, дуже, дуже тяжко. Якщо зараз і не роздінешся, того що роздінешся, одежа. Треба, щоб була, бо руки попечеш, як роздінешся. Колись на руках і, і на грудях майку волосся позалітало, що я отак літом. Тепер треба все одягати під горло, тому що дуже жарко. Так, зараз прогрілася болваночка вже. Поставимо молоточок і будемо далі.
Ой. Довго тянуть, конечно, з такої болванки. Ну нічого. Я спочатку такі роботи роблю, які, ну, декілька разів треба нагрівати і витягувати такі, е, ну, більше такі, які довго треба проковувати, а потім вже буду мелочовки робити, там совочки, на совочки, на кочерги, там завіточки з дванадцятого квадрата. Ну, таку роботу буду робити. Бо поки горно не загоріло, там колісники, хорошо горить, нагріває, то я поки таку роботу виконую. Ось така получилася длинна. Ось така длинна получилася квадрат такий. Тепер мені треба сімдесят п'ять. Тут була робоча длина, а тут загнути таким, як корбою для вертолу. Остальне одрізати і вигнути сюди таку скобу. Так що зараз поміряю.
Зараз ми поміряємо і подрубаємо лишнє. Подрубаємо лишнє. Значить, на ручку, сюди загнуть, сюди загнуть, на ручку даємо і, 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 і сімдесят п'ять. сімдесят п'ять у нас плюс чуть-чуть більше візьмемо. Так же виходить, ну. Ось раз, два. Це у нас ручка буде. Ще раз переміряємо, бо можна одрубати, і тоді все на смарку піде. Так. Так, візьмемо. Десь тут там гаряче. Отрубаємо. Це ми лишнє відрубаємо. Ну ось, пройшло немало, я б сказав би, часу, щоб витягнути отакий шампур. О, ще таку скобочку зробити. Вона буде гаряча ще. Вона буде приварюватися ось тут. Ну, отак буде приварюватися. От такий шампур, такий вертель. О. Якби, звісно, квадратик десятка був би, то тільки кінчик підтягнути треба було і все. Ну, а як в мене зараз немає, а поїхати на металобазу це б зайняло б більше години, поки доїдеш на металобазу, поки випишеш, купиш, а там черга, а там те. В общем, довелося з болванки тягнути. Угля спалив, напевно, газовий уголь дуже швидко горить. О. То спалив, напевно, да около двох відер. От його тільки сипеш, ну що ви хочете таку. Ще в мене ось кусок такої болванки є. Це ще можна один шампур робити. Написано двадцять ка тринадцять. Ну, побачимо. Так що от так от. Не так воно швидко робиться. О. А всі, все сир'йо і уголь горить, а він коштує не копійки зараз. Самі розумієте. Ну і попрацювати треба. Якби десятка була, то вручну можна було б запросто кончик підтягнути вручную. О, ніякого молота немає. І зробити такий шампур. Там трошки підпилять болгарку і все. Ну а без молота от з такої болванки витягнути не вийде. А може і вийде, але ж ви будете спалити купу вугілля, і той шампур буде вам золотий. Ну а зараз буду приступати до роботи вже, е, вигинати там бублики на камінний набор. О, у мене вон ця паличка вигнута вже ось. Бачите, да? О, стоєчка. Треба продовжувати далі робити. Так, якось отак. Так що це нелегка справа.
Ось такі ще зробив. Три штуки, це будуть ноги на, на камінний наборчик, на стоєчку. В попередніх відео я показував, як їх зробити, вигнути, розбити, тобто повторювати немає сенсу. О. Це дві пластини, то на мангал буде приварюватися. Такий кріпеж, щоб мангал не їздив нікуди. О. Ну, а зараз буду робити ручки на мангал, скручувати. Ви вже бачили, як пробивати, ну все одно я вам покажу. Може, хто не хоче продивлятися відео. Ну от, зараз я вкину дванадцятий квадрат і покажу, як я його роблю. Я зовсім недавно показував, як робити ручку. В домашніх умовах можна без молота, зубильцем розрубувати. Я розрубую такою приспособою. У мене ось приспособи висять, о, о, різні. Я розрубую приспособою. Так швидше. О, ну, якщо для себе там одну, там дві ручки зробити, можна розрубати зубильцем. Нам понадобиться ось така приспособа. Там попередніх відео є, ну ще покажу, хто не, не дуже хоче. Вон, бачите, з такими зубами, з одної сторони, з другої. Так. Квадрат нагрівся. Ось і все. Швидко, зубилом довше буде розрубувати, ну можна для себе зробити. А тут ось, бачите, з всіх сторон отака борозда, там пару міліметрів углублення. Так. Тепер потрібно буде отакий вороточок, пляшка з водою. Беремо беремо те, що ми пробили.
О, правда, десь був молоток, який був маленький. Десь закинув я його, не знаю де. Ну, приходиться так крутити. Оп-оп. О, а тепер водичкою полили і в обратно. І знову водичкою. І в обратно. І знову водичкою. І в обратно. От і все. І воно опять вода виливається. Хто спішить. Ну ось бачите. Отак. А тепер тут розплюсить треба і завернути бублички, сформувати ручку. Тепер нам треба, понадобиться ось така приспособа. Я вже показував, вон, бачите, з такими шариками. Накатати красиву шийку, щоб кочерга була красива. Ось така, о, ящик загорівся телевізор. Ось така шийка вийшла. А тепер витягнемо на пруточок, і це буде ручка на совочок. Ось іще так же само.
Ось і все. Порівнять. Ось вам ручечка така. Сюди совочок приварюємо, все. Так же само в такому варіанті робимо кочергу. Ось я вже понаковував. Время зайняло не так мало. Я ось поробив кочерги, бачите? От такі от. Це буде на совочки ручки. На совочки. О. Ну, це до, до мангала причандали, вон там дві ручки лежать. О, і до камінного набору. Це піде на ноги, то піде, де буде вішатися. Оці штуки на стоєчку приваряться отак от. Буде вішатися кочерга, там совочок. Ну, в общем, от такі деталі поробив. О, ну, тепер буду. А, і ще ось з ресори зробив таку заготовочку. Це буде така теж до мангала вішатись, така, наче на мачету, наколоть трісок, як, як розпалювати, то наколоть трісочок. От. Отаку штуку ще зробив з ресори. Так що отак. На сьогодні моя робота вже закінчилася, бо вже я десь години, більше трьох годин це займався. Це така, що от що там його робити. Та поки нагріється вугілля, ну вугілля спалив. Ну, так собі нормальненько. Саме більше забрало вугілля в мене оцей вертіль. О, нержавейки, бачили, з болванки тянуть. Так що отак от. Ну, зараз збираюсь уже додому. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, з вами був Сергій Олексійович.